Розпочну я із заяв Дональда Трампа, які пролунали під час брифінгу його із Фрідріхом Мерцем в овальному кабінеті. Брифінг тривав доволі довго, більше сорока хвилин. Всі запитання були адресовані Трампу. Ну, Мерцу одне єдине, тому справді сьогодні в епіцентрі уваги у нашому відео та й загалом світової преси є саме Дональд Трамп, оскільки він ще встиг сьогодні навіть поговорити із Сі Цзіньпіном. Під час брифінгу із Мерцом Трамп сказав, що я з Україною за те, щоб вбивства припинилися. Він сказав це, відповідаючи на запитання журналістів, і серед іншого він повідомив про наступне. Дедлайн для введення санкцій проти Росії лише, каже, у мене в голові. Ми будемо дуже жорсткими, ці санкції можуть торкнутися обох країн. Те, що ми з вами тут на каналі обговорювали сьогодні і вчора про можливість ухвалення санкцій, воно справджується. Законопроект Ліндсі Грема навряд чи буде ухвалений, тому що в тому вигляді, якому він запропонований, він ухвалений бути не може. Ліндсі Грем уже запропонував його там змінити, а Дональд Трамп каже, ми поки що з цим не поспішаємо, чекаємо якогось рішення, і я думаю, що це буде абсолютно інша законодавча ініціатива, якщо Путін не погодиться на припинення вогню. Але Трамп не може повірити в те, що просто так Путін на припинення вогню не погодиться. І далі говорить наступне. Я поки що не вивчав законопроект сенатора Грема, я сам ухвалю рішення щодо нього і, можливо, дуже скоро. Я ні з ким не дружу, з Путіним в тому числі. Так Трамп відповів на запитання про можливу дружбу його із лідером Кремля. І також Трамп повідомив про деталі своєї телефонної розмови з Путіним і повідомив, що Путін сказав йому, у нас немає іншого вибору, окрім як вдарити у відповідь на атаку ес бе у по військових аеродромах. Я ж, сказав Трамп, просив його, не робіть цього, ви не повинні цього робити. І говорить Трамп, що Путін справді отримав дуже сильний удар, не думаю, що він грає в ігри. Тобто відповідь буде по території України, прямо говорить Трамп. Відтак, друзі, прошу вас слідкувати за сигналами тривоги. Що робити, ви добре знаєте. І далі він говорить наступне. Якщо Росія перетне межу, ви будете здивовані тим, наскільки жорсткою буде відповідь. Яка ця межа, в чому вона полягає, що для Трампа є цією червоною лінією межею, він не уточнює. Але я не виключаю, що для Трампа червоною лінією і межею можливо буде застосування тактичної ядерної зброї, про що писала західна преса вчора, оскільки Путін почав погрожувати нам відповіддю. Якою вона може бути, Пєсков, сьогодні коментуючи знову позицію Кремля, чітко не сказав.
Але я розцінюю таку заяву Трампа як попередження Путіну, мовляв, не вздумай нічого такого робити. І також ще одну дуже непривабливу для України тезу озвучив Дональд Трамп, коли порівняв війну Росії проти України бійкою двох маленьких дітей, які б'ються як божевільні в парку. І він говорить, я думаю, треба дати час їм трішки побитися, вони потім, мовляв, заспокояться і укладуть мирну угоду. М'яко кажучи, недалекоглядна позиція Трампа, і таке порівняння, воно далеке від істини і виглядає трішки дивакувато. Буду максимально коректним. Ви можете не стримувати себе в емоціях і писати в коментарях, що ви з цього приводу думаєте. І до цієї інформації хотів би вам додати публікацію в виданні Axios, де мовиться про те, що Трамп вважає спецоперацію «Павутина», в ході якої були вражені літаки стратегічної авіації Російської Федерації, потужною і крутою. Але, за словами співрозмовників, Трамп занепокоєний тим, що це ще більше ускладнить його місію з припинення війни. І зазначається, що Трамп був напрочуд стриманим на публіці впродовж останніх днів, коли мова заходила саме про його особисті почуття щодо атаки України. Однак не публічно він був у захваті від цієї операції і посвячені в деталі кажуть, що досить потужно, сказав Трамп, відповідаючи і коментуючи обмеженому колу не пресі атаку ес бе у по території Росії. Він подумав, що це круто. І один із радників Трампа сказав, що з міжнародної точки зору у вас є чихуахуа, що завдає реальні шкоди набагато більшому собаці. Ну, порівняння так собі, але все ж таки це означає, що велику собаку в розмірах велику Україна, яку вважають невеликою, може дуже серйозно кусати. Водночас Трамп також говорив з людьми, з якими він зустрічався останніми днями, що атака безпілотників, ймовірно, підштовхне Путіна до дуже серйозних заходів у відповідь. І Трамп стурбований тим, що цей сценарій відкине його дипломатичну ініціативу. І кажуть наступне. Ми хочемо, щоб ця війна закінчилася, ми хочемо, щоб вона деескалювалася. Тож, якщо Путін у відповідь на це сказиться, то так, у президента є побоювання. І однією з причин занепокоєння в Білому домі цією атакою було те, що вона була спрямована саме проти стратегічних бомбардувальників, які, власне, можуть нести ядерну зброю і є ключовим елементом стримування Росії. Не випадково Кіт Келлог робив відповідний коментар. І в Білому домі кажуть, що це дуже небезпечний момент. А сам Трамп не був здивований тим, що українці вдарили по території Росії саме таким чином, тому що це те, що відбувається, коли війна триває. Але на сам кінець журналісти Axios пишуть про те, що Трамп стурбований тим, що це затягне бойові дії. Як він, бачите, сказав сьогодні, ну нехай ці хлопці в парку між собою Поб'ються. І Трамп хоче, щоб бойові дії припинилися, тому він розчаровується щоразу, коли відбувається подібна атака. Попри всі ці побоювання, Трамп також був вражений тим, що зробили українці. Тобто у нього, як ви бачите, двоякі відчуття. І це добре. Ну, принаймні, про Україну він тепер не буде говорити, що у нас немає козирів.